Тарасова ніч, Тарас Шевченко. На розпутті кобзар сидить та та кобзі грає. Кругом хлопців та дівчата, як мак процвітає, Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, Як москалі, орда, ляхи, з козаками, Як збиралась громаденька неділеньку вранці, Як велико козаченька взяла їм байграці. Грає кобзар не співує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина та вже не вернеться. Було колись, панували та більше не буде. Тієї слави козацької по вік не забудем. Стеє хмара за лиману, а друга в столя зажурилась Україна, така її доля зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, І не слава батьківщина, немає де діти. Виростають нехрещені хрещені козацькі діти, кохаються на вінчині, без попа ховають. За продана житом віра в церкву не пускають, як та галищ полакриє, Ляхи уміяти на літають, нема кому порадинки дати. Обізвався на Ливайко, не стала кравчини, Обізвавсь козак Павлюга за нею полину, Обізвав стара стрясила гіркими сльозами. Відно моя Україна, стопте на ляхами. Україна, Україна, ненько моя, ненько. Як згадаю тебе краю, це плаче серденько. Де поділось козачество, червоні зубани, де поділась доля, воля, бунчуки. Не поділося, згоріло, а чи затопило синє море, Твої гори, високі могили, мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй, буйний поле. Плачте, діти козацькі, така ваша доля.